Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе із самими свіженькими новинами з партнерської програми. Лари анонсують новий тип події, яка вперше відбудеться уже наступного тижня. Ця подія буде називатись буст або пробудження буст. Коли активний цей буст, е, шанси отримати душі певного рангу з каменів душ будуть тимчасово збільшені. Давайте ми відкриємо ось тут душі і розберемося разом із тобою, що і як буде працювати. Нажимаємо кнопочку «Інформація» і бачимо ось тут такі ось циферки. Наступного вівторка, п'ятого березня, запустять першу подію пробудження буст, яка нам дасть шанс в два рази більший отримати шестизіркову душу із всіх каменів душ. Тобто, ось тут ми бачимо такі ось шанси. Шестизіркову душу із маленького камінчика можна отримати нуль цілих сімдесят п'ять відсотків, з середнього шість відсотків, а з великого двадцять п'ять відсотків. Коли ось ця подія почнеться, ось ці е, відсотки будуть збільшені в два рази. Тобто із маленького буде півтора відсотка, з середнього дванадцять відсотків і, відповідно, із великого п'ятдесят відсотків шанс отримати саме шестизіркову душу. Також прошу звернути вашу увагу, що під час цієї події, саме цієї, яка буде ось запущена п'ятого березня, шанси не будуть збільшуватись на якість душ. Давайте я ось так себе пересуну. Ось тут ви можете побачити шанси отримати із великого камінчика, шанси отримати певні душі, тобто міфічний, легендарний герой або епічний. Ось ці шанси залишаться незмінними. Коли ми відкриваємо ось цей круглий великий камінчик, під час дії бусту буде шанс п'ятдесят відсотків отримати шестизіркову душу, але ось ці шанси, тобто це може бути з шансом шістдесят відсотків епік, з тридцятивідсотковим шансом це буде лега і десять відсотків шанс це буде міфічний. Ось ця табличка залишається незмінною. Можливо, в майбутньому вони ще будуть якось додатково міксувати, так само паралельно як ікс два плюс якийсь ікс десять. Поки що запускаю тільки на шестизіркову душу і все. Ця табличка не міняється.
Можливо, запустять щось, щось додатково, що давайте відкривайте буст, буст якийсь там плюс-плюс, і у вас ось тут шанси також будуть змінюватись. На епіки будуть шанси менші, а на леги і міфіки більші. Можливо, в майбутньому буде. Також, друзі, побажання. Побажання, давайте я себе поверну назад, заодно подивитись, які в мене побажання. Побажання зараз змінили, досить недавно змінили, був шанс ікс два, зараз шанс ікс вісім. Я надію, що ви всі збирали камінчики, не так, як я. Після гідри бахнув десятку і все продав. І зможете п'ятого березня відкрити і отримати собі якомога більше шестизіркових душ. Так, ця подія п'ятого березня стартує і буде на протязі сімдесяти двох годин діяти. І це не всі новини на сьогодні. Зараз тобі ось тут вверху вискочить посилання на відосик про злиття на нового героя. Так що зустрінемось за хвильку у наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.